О, січи сюди, пузан, інтернет. Давай наглянемо, що фанати написали під останнім відео. Кожен відос, знятий каферейсером, по повній відсмокче, бо він сам жирний смоктун. Ах ти ж б**, пора відписати цим ублюдкам.
Йоу, привіт, друзі! З вами знову я, RS Cafe Racer, і сьогодні другий випуск нашої постійної рубрики «Ви писали у TikTok». Через те, що одне з моїх останніх відео набрало цілий мільйон двісті тисяч переглядів. Перший мільйон на моєму каналі. Є, да, клас. В той час, як на Ютубі воно набрало шістсот. шістсот тисяч? Е, просто шістсот. Ну і звичайно, звичайно, там море ваших чудових коментарів. Просто м, перфекто. Від деяких мене, правда, жопа бомбить і матюкатися хочеться, але я, я себе стримую, бо, знаєте, відео може мені подивитися якась дитина, навчиться поганому, тому будемо старатися спокійненько, спокійненько. Погнали! Відео, як ви розумієте, було присвячене моїй мотоаварії. Костя трішки завтикав, не справився з гальмуванням, я завтикав, не подивився в задні дзеркала, ну і він, як джигернаут, просто прорядив простір між мною і автівкою, що викликало падіння і перелом пальця.
Я Джаггернаут, курво!
Ну і звичайно, тут набігли хейтери, мамкіни мотоексперти і почали нам розповідати, як нам взагалі потрібно їздити.
Треба зняти кришку.
Отак?
Так, тепер розтягніть ствол.
Отак?
Так.
От, наприклад, такий коментар.
Ты собрался обгонять и остановился наровне с машиной. Второй тип, тот, что сбил тебя, нормально ехал, просто он не думал, что ты тормоз, вот и все.
Та, дійсно, мені не треба було гальмувати, ну подумаєш, потік загальмував, а ти просто хоп лівіше на зустрічечку і пішов, пішов. У мене є для тебе погані новини, чувак. Якщо ти притримуєшся таких правил, то рано чи пізно це закінчиться досить плачевно. Чому? М-м, давай глянемо ось це відео. Я не буду показувати все відео, бо YouTube зразу його заблокує, розумієте? Просто скажу, що один чувак в багажнику так розклався, а інший вгору на три метри, десять вперед, ну і там на асфальті отака регдол, розумієте? З екіпіровочки в них були одні шоломи, ну може ще в водія були моторукавички, ну і все.
Навряд, да, навряд. Бо вони притримувались таких же правил, як і ті, хто писав ці коментарі. Типу, якого біса? Я взяв байк, щоб навалювати. Я буду душити на всі бабки. І якщо сповільнюються машини, то це для мене означає, що я маю різко маневрувати і обганяти їх. Можливо, мої слова зможуть врятувати тебе в майбутньому, але якщо попереду гальмують автівки, при тому різко, це означає, що попереду якась небезпека. Вони не роблять це просто так. Такі, знаєш, їдуть, дивляться в дзеркалі, ага, там байкер, що швидко їде, давайте різко загальмуємо, щоб збити йому швидкість. Ні, чувак, якась небезпека, щось трапилось. Ти, ігноруючи це, просто йдеш на обгін, вилітаєш, тобі плювати.
I don't give a fuck!
І, можливо, там людина переходить дорогу, а можливо, там якась аварія, а можливо, не знаю, там колесо відлетіло чи ще щось. А чувак в цей момент теж таки подумає, блін, чого вони зупинились? Хоп, виходить на обгін і збиває тебе. Збиває тебе, і травми будуть не отакі з зламаним пальцем, а гірші. Гірший чувак. Я не розумію, чуваки, ви що, не можете на байку їхати повільно? Чи вас просто зразу братюні зачмирять? Типу, ти що взяв байк? Самокат бери! Їдеш так повільно.
Ми маємо право бути байкерами.
Не маєте ви ніяких прав! Я вас, вилупків, розкусив з першої секунди! Бачили б ви себе!
Ти бачиш таку ситуацію, і перші твої дії – відгальмуватися, впевнитися, що немає небезпеки, продовжити рух. Якщо ти плюєш, валиш на всі бабки, ну, це лотерейка, чувак. Це просто лотерейка. Я персонально кайфую на мотоциклі на будь-якій швидкості, роблячи якісь маневри, виїжджаючи на тренування, просто катаючись, мені по кайфу, мені не важливо, яка там швидкість. А у вас, походу, не душиш, значить не мужик. От і все. А от і наступні коментарики.
Майже встигли на той світ. Навчіться їздити нормально. Ненавиджу мотоциклістів за те, що лізете поміж машинами. А когда же вы научитесь нормально ездить? Мотоцикл должен ехать по дороге, так же, как и авто, а не щемиться между авто.
Чуваки, знаєте, кого ви мені нагадуєте? Оцих таких, знаєте, пострадянських бабуль, які сидять під під'їздом. Проститутки, наркомани, байкери лізуть в міжряд. Оце ви, чуваки. Це точна копія вас.
Байден, уважаемым тебя назвать не хотим. Мы знаем, что ты замысляешь, замышляешь сейчас.
Я не розумію, які можуть бути взагалі проблеми, якщо я спокійно собі трішки швидше потока проїду по міжряддю. Мені часто водії дають дорогу. Ну, звичайно, там є й такі, як ти, які будуть сидіти, це, блін, ломляться, тут ломляться.
Дякую. Якщо ти не знав, то в багатьох розвинених країнах це нормальна практика. Взяти, наприклад, ту ж Італію, там мототранспорта в рази більше. А тепер подумаємо. Чувак на мотоциклі має стояти так само в корку, як і машина, при цьому займати місце. Скажи, хто від цього виграє? Я розумію, що в тебе і так бомбить, що байкер тут на своєму дешевому моті проїхав, блін, корок і поїхав далі. А ти купив Порш за сто ка і стоїш такий, вже годину не можеш додому доїхати. Ну, хто тобі лікар, розумієш? Але в багатьох країнах це нормальна практика, і ніхто там не бомбить, як ти, пострадянська бабулька. Звичайно, якщо між машин вривається чувак на байку і пролітає їх на високій швидкості, то навіть в мене на мотоциклі б це викликало обурення. Через те, що це небезпечно, це якийсь ризик, там може пішохідний перехід бути, тут чувак може перебудовуватися і все. Ти маєш встигнути зреагувати. На високій швидкості ти цього не зробиш і знов-таки граєш в лотерею. Але коли ти їдеш там на двадцять відсотків швидше потоку, то які проблеми, чувак? Розберись в собі, будь ласка. Що ж там далі?
Нахер так ганяти, куди летіло, що навіть не встигаєш загальмувати? Я так летіти, а якби летально було?
Дійсно, навіщо так летіти? Цілих сто кілометрів на годину по трасі. Чувак, ти думаєш взагалі головою? Це порушення П Д Р, ти мав їхати сорок. Я розумію тепер, я розумію, чого в тебе стільки негативу. Бо ти, напевно, по трасі їдеш сорок, всі тобі сигналять, матюкають, обганяють, кажуть, ти що, дебіл? І потім в тебе це все накопичується, ти приходиш до мене в коментарі і пишеш, навіщо так летіти, навіщо? Скільки ще це буде продовжуватися? Наступне?
Щоб не втикав.
Втикав? Куди втикав? Хоча я з тобою погоджусь, погоджусь, чувак, я завтикав подивитися в дзеркала заднього вигляду і побачити, що там Костя летить як джагернаут. Хоча я не знаю, чи встиг би я взяти лівіше, якось вивернути кермо, ну, це все реакція, розумієте? Це все потрібно було швидко зробити, але що вже гадати? Я вже маю ось це, назад час не відмотати, але з тобою я трішки погоджусь. Трішечки я завтикав. А як вам таке?
Я не автомобіліст, мене три дні тому чуть не збив мотоцикл, мене зелений був, а йому захотілося по стрілці повернуть, виліз між машин в метрі від мене.
Да, чувак не має ні мотоцикла, ні автомобіля, він що, а його розумієте, чуть байкер не зніс. Байкер, тварь, тепер всі байкери це ублюдки. Хоч скажу, скільки разів мене чуть не збивала машина. В Одесі навіть один раз на пішохідному переході я застрибував на капот, бо чувак не міг відгальмуватися. Да, трапилось. Але чогось я не кажу, що всі автомобілісти кончені ублюдки. Ну, бо це не так, через те, що більшість нормальних, але все одно є серед автомобілістів і серед байкерів ті, кому пороблено, розумієте? І, і все, ну що ти зробиш? Ну, як кажуть, в сім'ї не без урода. Так що я тепер всіх під одну планку ставити, чувак?
Ех, да, виправся, будь ласка, виправся. Звичайно, там ще було купа коментарів типу хрущі довбані, смертники, хрустики і так далі. Хочу сказати, що мені дуже важливо от почути, почути вашу думку. Я можу тільки сказати, що, напевно, в душі ви хочете мотоцикл. Хочете, але не можете його купити по різним причинам. І тому ви злі. Ви злі на все мотобратство, ви ненавидите цих ублюдків, бо вони змогли собі купити байк, катаються, а ви ні. О, там був ще один коментар, він був один, але я хочу його виділити. Зацініть.
Маєш їхати чим правіше обочини і обганяти лише коли привчасна лінія, а не лізти, де є місце.
Я, значить, маю триматися правіше, ближче до обочини. Це просто геніально, геніально. Уявімо ситуацію. Їдеш ти, значить, по трасі в паровозі. Ну, паровоз машин. І ти десь там всерединці знаходишся, ну і такий, блін, треба їхати правіше, триматися біля обочини. Ну і тримаєшся. По-перше, водії, вони дивляться в основному в ліве дзеркало. Ну, там хтось обганяє, ще щось. Вправе, ну навіщо дивитися, там же обочина. Тому тебе вони не дуже бачать. А тут чувак на Мерседесі бачить цей паровоз і думає, так, зараз я обганю, у мене потужна тачка, він виходить на обгін, але розуміє, що трішечки не встигає, треба повернутися в потік. І бачить, о, місце! Але там не було місця, бо от правіше біля обочини був ти, а він тебе не побачив, і клоц, і ти вже в відбійнику. Все, нема тебе, чувак. Трапилась халепа. А знаєш чому? Через те, що триматися потрібно ближче до роздільної лінії. Ти не знав, ні? Тоді тебе будуть бачити водії в своє ліве дзеркало. І тоді, коли чувак буде виходити на обгін, він буде бачити, що місця там немає. Немає. А, що ви постійно питаєте, чи є YouTube канал? Та звичайно ж він є. Просто вам треба взяти ваш пальчик, натиснути на мій профіль і перейти туди, де ви побачите по центру лінку, яка веде на мій YouTube. Там ви зможете подивитися відео повністю, розумієте, і не чекати, не чекати, не дивитися його частинами, писати проду, проду народу. Хоча ні, пишіть. Пишіть, ви таким чином просуваєте відео. Але на YouTube також підпишіться. Будь ласка, будь ласка. Ну і на цьому все. Ми обговорили самі зашкварні коментарі під моїм відосом про аварію. Я, до речі, подумаю, що, можливо, вартує випустити ще випуски, присвячені старим відосам, бо там також вистачає таких перлів, від яких е, волосся дибки стає. А вас я попрошу обов'язково підписатися на мій канал, порекомендувати його друзям, рідним і поставити, звичайно, ваш жирний гіпсовий лайк. Yeah! Побачимось, друзі! Па-па!